Чи ви усвідомлюєте, в якому саме часі розподілу ми зараз перебуваємо?
What dispensation time right now? The time for the kingdom of the Holy Spirit, where church is being prepared.
Це період, призначений для Царства Святого Духа, коли церква активно готується, підготовлена як церква для Ісаака.
Prepared church is as a bride for Isaac.
Ребекка символізує церкву, а Ісаак уособлює Христа.
Rebecca represents the church.
І поки Ребекка здійснює свою подорож, Ісаак терпляче очікує.
Isaac represents Christ. And while Rebecca is traveling, the Isaac is waiting. But there will be a time of meeting.
Однак настане момент зустрічі. І для церкви, поки вона ретельно готується, ви усвідомлюєте, що ми подорожуємо, щоб зустрітися з Христом.
And for the church, while church is being prepared, we are traveling to meet Christ. The main idea is not our traveling, but this is the part of union with Christ.
Основна ідея полягає не лише в нашій подорожі, а в тому, що це є частиною возз'єднання, єднання з Христом.
We are traveling.
Ми вирушаємо в дорогу.
The girl was just a girl.
Дівчина була простою дівчиною. І коли їй запропонували стати дружиною Ісаака, вона погодилася як церква, коли ми проповідуємо їй, кажемо: прийдіть до Христа, станьте Його нареченою і прийміть Христа у своє серце.
And when she was offered to become a wife of Isaac, she said yes, as the church. When we preach to her and say, come to Christ, be his bride, and receive Christ in your heart. He's going to be your groom.
Він буде твоїм нареченим.
But we are talking about the much deeper things, just like superficial things.
Проте ми обговорюємо значно глибші аспекти, ніж просто поверхневі речі.
But it's kind of like, it's close to us to understand when we are saying, hey, we understand what groom means and bride means, how they love each other, how they prepare for the wedding.
Але це якось близько до нас, щоб усвідомити, коли ми кажемо, що ми розуміємо, що означає бути нареченим, що означає бути нареченою, як вони відчувають любов один до одного, як вони ретельно готуються до весільної церемонії. І ми усвідомлюємо, як вони з великим нетерпінням чекають об'єднання один з одним і стати чоловіком і дружиною.
And we understand how they are looking forward to unite with each other and to become husband and wife. Me,
Знаєте, це був надзвичайно чудовий період, коли я закохався в свою майбутню дружину.
when I fall in love with
Я був повністю готовий одружитися з нею без жодних зволікань і забрати її до свого дому.
my wife, I was ready to get married to her immediately and take her to my home. There was a time for the preparation.
Однак був такий період для ретельної підготовки, знаєте, існує певний час для церкви, і це саме той період, коли ми дуже ретельно готуємося.
There is a time for the church. Is a time we are being prepared. So that's the kingdom of the Holy Spirit.
Отже, це Царство Святого Духа.
So anyway, we continuing talking about the kingdom, about the gospel
У будь-якому випадку ми продовжуємо обговорювати царство, а також Євангеліє Благодаті. Тож, що саме я можу сказати про Євангеліє Благодаті?
of grace. So what do I say about the gospel of grace? You remember in the last preachings, I was talking about the gospel of grace and the kingdom gospel.
Ви пам'ятаєте, в останніх проповідях я говорив про Євангеліє Благодаті та Євангеліє Царства.
What's the difference?
У чому різниця?
So what is the gospel?
То що таке Євангеліє?
Let's just say, what is the gospel?
Давайте просто скажемо, що таке Євангеліє.
So what brings us to Christ?
Отже, що приводить нас до Христа?
The gospel.
Євангеліє. Що таке Євангеліє?
What is the gospel? If we think that the gospel is what?
Якщо ми думаємо, що таке Євангеліє, як ми описуємо Євангеліє?
How do we describe the gospel?
Ну, давайте спочатку звернемося до Біблії.
Well, let's just go to the Bible, 1 Corinthians 15,
Перше до Коринтян 15 розділ 1, вірші з 1 по 4, розділ 15, 1, 4.
chapter 1, verse 1 through 4.
Отже, перше до Коринтян 15, перше до Коринтян 15, 1, 4.
Chapter 15, 1 to 4. So 1 Corinthians 15, 1 Corinthians 15, 1 through 4. So, and I'm reading the New King James Version.
Отже, я читаю з нової версії Короля Якова Біблії.
Moreover, brethren, I declare to you the gospel which I preached to you, which also you received, in which you stand, by which also you are saved, if you hold fast that word which I preached to you, unless you believed in vain.
Більше того, дорогі брати, я проголошую вам Євангеліє, яке я вам проповідував раніше, яке ви також прийняли, в якому ви зараз стоїте, яким ви також спасені, якщо тримаєтеся того слова, яке я вам проповідував, якщо тільки ви не повірили безрезультатно.
So he's saying if your position is pretty strong in the gospel, if you what we preached believe, if you receive, because you might sometimes not receive it, you just hear it and saying, for I delivered to you, first of all, that which I also received, that Christ died for our sins according to the scriptures.
Отже, він говорить, якщо ваша позиція досить стійка в Євангелії, якщо ви в те, що ми проповідували, повірили, якщо ви це прийняли, адже іноді ви можете не прийняти це, ви просто слухаєте це і кажете, бо я передав вам насамперед те, що я також отримав, що Христос помер за наші гріхи згідно з Писанням.
So what he said, what is gospel?
Отже, що ж він висловив, що таке Євангеліє? Він стверджує, що Євангеліє – це те, що я отримав, а саме те, що Христос помер за наші гріхи згідно з Писанням.
He's saying the gospel is, I'm telling you what I received, that Christ died for our sins according to the scriptures. So there was a prophecy that Christ is going to come and he's going to die.
Отже, існувало пророцтво, що Ісус Христос прийде і Він помре.
And it happened according to the scripture.
І це сталося відповідно до Святого Писання, це сталося точно так, як було передбачено в Біблії, і що Він був похований, і що Він воскрес на третій день згідно з Писанням.
It happened exactly as it said in the Bible. And that he was buried and that he rose again the third day according to the scripture. So what was the message of gospel?
Отже, яке було послання Євангелія? Це те, що Христос помер за наші гріхи.
That Christ died for our sins.
Тож слухайте уважно, якщо ви збираєтеся запитати, що таке Євангеліє?
Listen, if you're going to say, what is gospel?
Що таке Євангеліє? Якщо ви скажете, що Євангеліє – це добра новина.
If you're going to say gospel is this, gospel is a good news, we say sometimes.
Ми іноді кажемо добра новина. Що таке добра новина?
Good news. What is good news? If I say that I give you ice cream after the service, is this good news or bad news?
Якщо я скажу, що дам вам морозиво після служби, це хороша новина чи погана новина?
But good news.
Але це хороші новини, що якщо я скажу, що після опитування, хлопці, після служби ніхто не йде, буде стейк або Сергій приготує бафало крильця, це хороші новини.
What if I say after the service, guys, after the service, nobody's leaving, there is a steak. Or Sergio's going to do buffalo wings. This is the good news. Say, woohoo!
Ура! О ні, Євангеліє – це не лише просто хороша новина, хоча це дійсно дуже чудова новина.
No, gospel is not just the good news, even though it is the good news, but gospel, definition of gospel is that Christ died for our sins.
Але справжнє і повне визначення Євангелія полягає в тому, що Христос помер за наші гріхи.
So what does it mean?
То що ж це означає?
Oh, I have sins, and wages for sins are what?
О, у мене є гріхи, і плата за ці гріхи – це смерть.
Are death. And if I die for my sins, this is it, you know?
І якщо я помру за свої гріхи, це буде все, знаєте.
And Christ came and replaced my death place with dying himself there.
Але Христос прийшов і зайняв моє місце смерті, померши там самостійно.
And it was according to the scripture.
І це сталося відповідно до Святого Писання, яке передбачило, що буде пророцтво, яке це передбачить.
Scripture predicted there was a prophecies that this will happen. And this happened in saying, this is the gospel, that Christ died for our sin.
І це сталося, проголошуючи, що це є Євангеліє, яке свідчить, що Христос помер за наші гріхи. Чи вірите ви в це?
Do you believe this?
І вони кажуть, добре, ми віримо.
We believe. And then he was raised from the dead, and this is also according to the scripture.
А потім він був воскреслий з мертвих. І це також відповідно до Писання, і це Євангеліє, яке він проголошує.
And this is the gospel, he's saying. And why he's talking about this one?
І чому він розповідає про це? Тому що він стверджує, що це Євангеліє Божої великої благодаті.
Because he's saying this is the gospel of God's grace.
Що таке Євангеліє благодаті?
What is the gospel of grace?
Євангеліє великої благодаті, що Ісус Христос віддав своє життя за наші гріхи, відповідно до Писання, за мій гріх, за твій гріх, за твій гріх.
The gospel of grace that Christ died for our sins according to the scripture, for my sin, for your sin.
Це Євангеліє благодаті.
That's the gospel. So this is the good news, that for my sin, I don't receive the wages for sin, which is death.
Отже, це є чудова новина, що за мій гріх я не отримую відплату за гріх, яка є смертю.
I receive salvation if I hold to Christ.
Я отримую спасіння, якщо тримаюся за Христа, бо Він не лише помер, але й воскрес із мертвих.
Because he not just died, he was raised from dead. And he said, and you gonna be raised also, and you gonna live with me forever.
І Він сказав, що ви також будете воскресені і будете жити зі мною вічно.
If in the past God demanded righteousness from people, then in this time, he imputes righteousness into people through Christ.
Якщо в минулому Бог вимагав праведності від людей, то в наш час Він надає праведність людям через Ісуса Христа. Він дарує вам свою праведність.
He gives you his righteousness. Because what do we have?
Тому що ми маємо
Sin.
гріхи, я є грішником.
I am a sinner. And even though I don't know anything, which I would say, oh, I'm a sinner, I did this, I did that, but I'm not justifying myself with this, saying I'm not a sinner.
І знаєте, хоча я нічого не знаю, що я міг би сказати, о, я грішник, я зробив це, я зробив те. Проте я не виправдовую себе цим, стверджуючи, що я не є грішником.
Sometimes people say, I didn't do any horrible things.
Іноді люди кажуть, я не робив нічого жахливого, я не крав, я не вбивав, я не чиню перелюб, я хороша людина.
I didn't steal. I didn't kill. I don't do adultery. I'm a good guy. I bring the paycheck to my home and I take care for my family.
Я працюю, приношу заробітну плату додому, годую, піклуюсь про свою родину, я відвідую церкву, я є хорошою людиною.
I come to church. I'm a good guy. But still, you're not good enough for God.
Проте все ж таки ти не є достатньо хорошим для Бога, ти все ще залишаєшся грішником, і через те, що ти є грішником, ти заслуговуєш на смерть.
You're still a sinner. And because you're a sinner, you deserve to die.
Це винагорода за гріх, це смерть.
That's the wages of sin, is death.
Ісус Христос дарує тобі свою праведність, промовляючи: гей, візьми мої одяги.
And Jesus gives you his righteousness in saying, hey, take my clothes.
Я розумію, що твої одяги не дуже хороші, але візьми мої одяги.
I know your clothes is bad, but take my clothes. What is my clothes?
І що ж є моїм одягом?
Is righteousness.
Це праведність.
So last time I asked you guys, what is more important for people?
Отже, минулого разу я запитував вас, що є важливішим для людей, що є важливішим для Бога – люди чи праведність?
What is more important for God? People or righteousness? Because Bible says that God loves us.
Тому що Святе Письмо стверджує, що Бог дійсно любить нас. Це правда?
Is it true?
Так, безсумнівно, Бог дійсно любить нас.
He loves us so much that he gave his only son to die for us on the cross, that we would not die, but we would be saved by receiving his grace, his gift of righteousness, which he gives you and saying, now take my gift of righteousness.
Він настільки сильно нас любить, що віддав свого єдиного Сина, щоб той помер за нас на хресті, щоб ми не загинули, а були врятовані, отримавши Його безмежну благодать, Його дар праведності, який Він щедро дає вам, кажучи, тепер візьміть мій дар праведності.
This is gift.
Це подарунок.
You don't deserve it.
Ви його не заслуговуєте, але якщо ви його приймете, ви не будете покарані за ваші гріхи.
But if you receive it, you are not going to be punished for your sin. And that's the gospel.
І це є Євангеліє. Це є гарна новина. І це те, що він висловив, знаєте, і те, що нам слід робити визначення Євангелії благодаті.
And that's what he said. And what we need to do, definition of gospel of grace. In the definition of gospel of grace, miracles are not included.
У визначенні Євангелії благодаті чудеса не включені.
The only miracles in gospel of grace is the resurrection of Jesus Christ.
Єдиним істинним дивом у Євангелії благодаті є Воскресіння Ісуса Христа. Це є дійсно величезне чудо.
This is the miracle.
Він не лише помер за нас, але й воскрес із мертвих.
He not just died for us, he was raised from the dead.
And again, I'm going to be talking more.
І знову я буду висловлюватися більш детально, я не збираюся стверджувати, що тепер чудеса не відбуваються, як деякі люди кажуть.
I'm not going to be saying that, hey, now miracles are not happening.
Добре, якщо чудеса не включені, то Бог все ще творить чудеса, що ми повинні робити з такими свідченнями?
People say, okay, if miracles are not included, so God still do miracles. What should we do with this kind of testimonies? Did God heal those people?
Чи Бог зцілив тих людей?
How did God heal those people?
Яким чином Бог зцілив тих людей?
I'm thinking, yeah, God heals people today, of course.
Я вважаю, що так, Бог дійсно зцілює людей і сьогодні, безперечно.
But this is not the gospel.
Однак це не є Євангеліє, а саме чудеса.
This is miracles what God do.
Що ж робить Бог?
The gospel is that we who were sinners and deserved to die, Jesus Christ died for us.
Євангеліє полягає в тому, що ми, будучи грішниками і заслуговуючи на смерть, Ісус Христос віддав своє життя за нас, це є суть Євангелія.
That's the gospel.
І Він воскрес із мертвих для нашого виправдання.
And he was raised from the dead for our justification. They say, guys, look, I'm alive.
Вони заявляють: хлопці, подивіться, я живий.
You are justified if you receive my grace.
Ви будете виправдані, якщо приймете мою благодать.
So he imputed the righteousness of Jesus Christ into us.
Таким чином Він вніс праведність Ісуса Христа в наше життя. Тож тепер дозвольте мені сказати, друзі, що є дійсно важливим для Господа Бога?
So now let me say, guys, what is important to God more, people or righteousness?
Більше людей або праведність?
Well, we can say people are important.
Можемо сказати, що люди важливі. Він прийшов померти за людей.
He came to die for people.
Так, це правда, що він прийшов померти за людей. Якщо ви стверджуєте, що праведність має велике значення, то чи не є люди в бідності?
If you're going to say righteousness is important, so are people not important?
Чому ж тоді він прийшов, щоб померти за людей, якщо люди не є важливими?
Why did he come to die for people if people are not important? Well, people are also important for him.
Ну, люди також мають велике значення для нього.
But righteousness is more important.
Однак праведність має набагато більше значення.
And let me give you a few examples.
Дозвольте навести декілька прикладів.
Lucifer, who was
Люцифер, який перебував на небесах разом із Богом, коли він згрішив і став гордовитим, що з ним трапилося?
in heaven with God, when he sinned and became prideful, what happened to him? God threw him out of heaven.
Всевишній вигнав його з небесного царства.
Showing all the angels in spiritual world, righteousness is more important to me than angels.
Демонструючи всіх ангелів у духовному світі, праведність має для мене набагато більше значення, ніж самі ангели.
Noah's flood.
Потоп Ноя, коли Всевишній знищив увесь стародавній світ за допомогою потопу, врятувавши лише 8 душ, тоді він продемонстрував усім людям: праведність має для мене більше значення, ніж самі люди.
When God destroyed all the ancient world with flood, saving only 8 souls there, he showed all the people, righteousness is more important to me than people. But I still care for people.
Однак я все ще піклуюся про людей, я все ще прагну рятувати людей, і я все ще буду багаторазово повторювати вам, що я люблю вас і хочу врятувати вас.
I still want to save people. And I still will tell you 1,000 times that I love you and I want to save you. But if you continually turning away from me,
Але якщо ви постійно відвертаєтеся від мене, тоді я не зможу взяти вас до свого раю.
then I cannot take you to my heaven. Blessings, guys, and thank you for the help.
Благословення вам, хлопці, і дякую за допомогу.
So anyway, I just want you to understand the New Testament begins
Отже, я просто хочу, щоб ви зрозуміли, що Новий Завіт починається після смерті Ісуса Христа, так? Ось що ми маємо на увазі.
after Jesus' death, right?
Новий Завіт, Новий Завіт.
That's what we have, New Testament. New Testament. 4 Gospels were written about Jesus, but after Jesus' death on the cross.
4 Євангелія були створені про Ісуса, але після Його смерті на хресті. На хресті чи не так?
On the cross, right?
Отже, заповіт, оскільки це був його заповіт, активується після смерті когось.
So the will, because that was his will, activates
Якщо я збираюся скласти заповіт і скажу: ось це мій заповіт, коли я помру, я хочу, щоб стільки-то було віддано моєму синові, моїй дочці, або на що завгодно, що я маю.
after someone dies. If I'm going to give the will, and I'm going to say, hey, this is my will. When I die, I want this much to be given to my son, to my daughter, to whatever I have, if I have something.
Якщо у мене є щось, ви знаєте.
But while I'm living, I might change my will, right?
Але поки я живий, я можу змінити свій заповіт. Правильно?
Like I'm saying, oh, I wanted to give him, but now he's not listening to me.
Як я казав, о, я хотів йому дати, але тепер він мене не слухає.
I'm not going to give it to her, you know?
Я не планую віддавати йому чи їй, знаєте, але коли я помру, це буде остаточно.
But when I died, this is it. Whatever is written, written.
Те, що записано, має бути виконано.
That's what's supposed to be done.
Отже,
So, but anyway,
однак у будь-якому разі Святе Письмо створене для нас, але не кожна частина в ньому адресована безпосередньо нам.
the Bible is written for us, but not everything in the Bible is addressed to us. So that's what I guys understood.
Отже, ось що я зрозумів. Давайте звернемося до послання до Коринтян, розділ 5, вірш 7.
So let's just go to the Corinthians 5:7.
«Бо ми живемо, керуючись вірою, а не видінням».
5:7. For we walk by faith, not by sight. And we are talking today that we are walking by faith, not by sight.
І сьогодні ми обговорюємо те, що ми живемо, керуючись вірою, а не видінням.
So, well, let me just say why I think that miracles are not given to us today, even though God still does miracles, and especially healings.
Отже, якщо, дозвольте мені просто сказати, чому я вважаю, що чудеса не дані нам сьогодні, хоча Бог все ще творить чудеса і особливо зцілення.
And what I'm saying, God does healings, right?
І те, що я стверджую, полягає в тому, що Бог дійсно здійснює зцілення, чи не так?
Yeah, he does healings.
Так, Він дійсно здійснює зцілення, але Він не надав нам окремої влади для зцілення людей, чи не так?
But he didn't give us separate authority to heal people, right? And if he would give us separate authority, man, I would go to all the hospitals.
І якби він дійсно надав окрему владу, я б вирушив до всіх лікарень, звільнив їх від пацієнтів і проголосив би: «Виходьте, я вас зцілюю.
I will free them out, and I will say, go out, I'm healing you.
Боже, даруй мені цю владу».
God give me the authority. If God would give to the church this authority, all hospitals would be without people, and doctors would have no work.
Якби Бог надав церкві таку владу, всі лікарні були б порожніми, а лікарі залишилися б без роботи. Адже навіщо ми тримали б їх там, якщо у нас є здатність здійснювати зцілення?
Because why we would leave them there if we have authority to heal? So it looks like God is not interested to grow the church with people because they are being healed.
Виглядає так, що Бог не зацікавлений у розширенні церкви через людей, які зцілюються.
What can you imagine if I today say, guys, come to my church and everybody who comes will be healed?
Уявіть собі, якби я сьогодні оголосив: друзі, приходьте до моєї церкви, і кожен, хто прийде, буде зцілений, ви навіть не змогли би потрапити до церкви.
<laughs> Man, you will not be able to enter even to the church. People would be standing there for hours waiting just to get here to be healed.
Люди стояли би там годинами, чекаючи, щоб потрапити сюди для зцілення. І не тільки сюди, а до будь-якої церкви.
And not just here, to any church. But we don't heal.
Однак ми не здійснюємо зцілення.
So that's the problem.
Отже, це стає проблемою.
God heals. And he's not interested to show off himself and say, I'm a healer, I want to heal you all, I love you all, I heal you all.
Бог є тим, хто зцілює, і він не має інтересу в тому, щоб демонструвати себе і заявляти «Я є цілитель». Я бажаю зцілити кожного з вас. Я люблю вас усіх і прагну зцілити кожного з вас.
No, he wants to go and let us go through the trials and tribulations and prove our legitimacy.
Але ні, він бажає, щоб ми пройшли через випробування та труднощі, щоб підтвердити нашу легітимність.
Are we legit Christians or are we just like kind of superficial Christians?
Чи є ми справжніми християнами, чи лише поверхневими християнами? Ми любимо вас за певні речі.
We love you guys for something.
Уявіть собі, друзі, якщо б моя дружина запитала мене: «Коханий, ти мене кохаєш?»
Can you imagine, guys, if my wife would tell me, honey, do you love me? And I'm saying, yeah, I love you, honey.
І я відповідаю: «Так, я дійсно люблю тебе, кохана, але за що ти мене любиш?»
But what you love me for?
Я кажу: «О, за твої прекрасні очі».
I'm saying, oh, your beautiful eyes.
I love you for your beautiful body.
Я люблю тебе за твою чудову статуру. У тебе дійсно прекрасне тіло.
You have nice body. I love you for your
Я обожнюю тебе за твою неабияку розумність. І я щиро ціную тебе за те, що ти постійно готуєш для мене їжу, готуєш вечерю для мене і завжди спиш поруч зі мною.
being smart. And I love you that you always do me a meal all the time and preparing the dinner for me all the time and sleeping with me all the time.
Ну, тоді я люблю її за щось особливе, чи не так?
Then I love her for something, right? But what if I love her not for that?
Але що, якщо я люблю її не за це? Я просто люблю її як її душу, я люблю свою дружину, і це не має значення.
I just love her as her soul. I love my wife, and it doesn't matter. What if she's not going to be giving me anything?
Що, якщо вона мені нічого не даватиме?
What if she's going to become sick and is not going to be able?
Що, якщо вона захворіє і не зможе? Я повинен залишити все і служити їй.
I need to leave everything and serve her.
Чи буду я її любити?
Will I love her?
І я хочу, вона хоче знати, чи я просто відпущу її в якийсь будинок, де хтось інший буде піклуватися про неї, чи я сам буду піклуватися про неї.
And she wants to know, will I just let her go to some kind of house, somebody else will take care of her, or will I take care of her myself?
То що таке любов?
So what is love? What if I, for example, I would ask my wife, do you, honey, love me?
Що якщо я запитаю дружину, ти мене любиш? І вона відповість, так, люблю.
And say, yeah, I love you.
Чому? Бо ти класний.
Why? <laughs> Because you're a cool guy.
Ти виглядаєш круто.
You're looking cool.
Ви надзвичайно добре ставитеся до мене.
You're good to me.
Ти приносиш додому чудову зарплату.
You're bringing a good paycheck home.
Тож ми всі живемо надзвичайно добре.
So we all are living very good.
І я думаю, що якщо я втрачу роботу і не зможу приносити жодної зарплати.
And I think, what if I'm going to lose my job and I'm not going to bring any paycheck? What if I'm going to get sick, you know?
А що, якщо я серйозно захворію, знаєш, і тобі доведеться не лише піклуватися про себе, а й про мене, і ти скажеш, о, ні, я знайду собі іншого чоловіка.
And you're going to need only <laughs> not just to take care for yourself and to take care for me and say, oh, no, I'm going to find another man. I don't need such a man in my life who I need to take care for.
Я не потребую такого чоловіка, знаєте, в своєму житті, за яким мені потрібно доглядати. То що це за життя?
So what is his life?
Що це за її життя?
What is her life? Our love.
Кохання?
Her love is not legit.
Її любов не є істинною. Знаєте, Бог прагне дізнатися, чи ваша любов є справжньою.
God wants to know, is your love legit?
Чи справді ваша любов до нього?
Is your love is really for him?
Що, якщо він не дасть вам те, що ви хочете від нього отримати?
What if he doesn't give you what you want him to give you?
Що, якщо він не дасть вам зцілення?
What if he doesn't give you healing? Will you still love him?
Ти його ще любитимеш? Ви знаєте, Бог не зцілив мою дочку, і я просив протягом року, постився і молився, і просив будь-кого підтримати мене і залишитися зі мною.
God didn't heal my daughter. And I was asking for a year and fasting and praying and asking anybody to support me and stay with me. He didn't give me.
Він не дав мені.
So when God is testing me, are you still going to love me?
Отже, коли Бог випробовує, чи любитимеш ти мене, чи скажеш, я більше не служитиму, бо ти не прийшов, не відповів на молитву.
Are you going to be saying like, oh, I'm not going to serve you any longer because you didn't come. You didn't answer my prayer. God is testing me with this.
Бог випробовує мене цим важким випробуванням.
And I'm saying, hey, I will love him.
І я кажу, що буду продовжувати любити його багато разів у своєму житті.
So many times in my life, I was saying, Lord, I love you so much.
Я казав, Господи, я так сильно тебе люблю.
I was saying many times, Holy Spirit was touching me and saying, Jesus, I love you so much.
Я багато разів казав, Святий Дух торкався мене, кажучи, Ісусе, я так сильно тебе люблю, я так сильно тебе люблю.
I love you so much.
І я навіть казав, навіть якщо ти ніколи не візьмеш мене до свого раю, і навіть якщо ти відправиш мене в пекло, я все одно буду тебе любити, тому що ти чудовий.
And I was even saying, even though if you would never take me into your heaven, and even though if you would send me to hell, I would still love you because you are awesome.
Я знав би, що якщо я в пеклі, то це заслужено.
And I would know if I am in hell, because I deserve it.
І якщо ти не взяв мене, бо я не був гідний, ти все одно добрий.
And if you didn't take me, because I was not worthy for you, but you're still good.
Бог вирішив випробувати мене, кажучи, добре, перевіримо, заберемо щось дуже цінне для тебе.
And God decided to test me and say, let's just check. Let's just take something very precious for you. You would give your life for.
Ви б пожертвували своїм життям за те, як ви будете себе поводити, розумієте?
How are you going to behave? You know?
І ви усвідомлюєте, ви починаєте тремтіти, Господи, чому так?
And you become shaking. You say, Lord, why?
Then you're coming back and you're saying you're going through your valley, you're going through your tribulation, you're going through your
А потім ти повертаєшся і кажеш, що проходиш через свою глибоку долину, долаєш свої важкі випробування, переживаєш свою депресію і все інше.
depression and everything. And you think, Lord, I still love you.
І тоді ти розмірковуєш: Господи, я все ще відчуваю любов до Тебе. І я все ще люблю Тебе.
No matter
Незалежно від того, що зі мною відбуватиметься, я все ще люблю Тебе.
what's going to be happening to me, I still love you.
Я пам'ятаю, як я ділився з вами раніше, коли Бог прийшов, щоб доторкнутися до мене, коли я їхав у машині.
I remember one time I shared with you guys before when God came to touch me when I was driving in the car. First of all, I was filled.
Спочатку, коли його присутність наповнила, я вірю, це Святий Дух.
I believe that was the Holy Spirit. It wasn't God the Father or Jesus coming or angel.
Це був не Бог Отець чи Ісус або ангел, це був лише Святий Дух.
It was just Holy Spirit.
Так, але був час, коли він не відповідав мені, коли я казав: «Святий Дух, мені потрібен ти».
You know? There was time he didn't respond to me when I was saying, Holy Spirit, I need you. And there's nothing, no response.
І нічого, жодної відповіді не було.
And here he comes to me when I was not even looking for him.
І ось він приходить до мене, коли я навіть не шукав його. І він торкнувся мене.
And he touched me.
І перш за все, що я почав говорити, це «Я люблю тебе, Ісусе».
And first of all, what I started to say, I love you, Jesus. I love you, Jesus.
Я люблю тебе, Ісусе. Я почав казати: «Я люблю тебе, Ісусе.
I started to say, I love you, Jesus.
Я люблю тебе, Ісусе». Я все ще питаю його, чому ти не прийшов?
I love you, Jesus. I still ask him, why didn't you come? He didn't respond to me one word.
Він не відповів мені жодним словом, але доторкнувся до мене, і все змінилося в моєму житті назавжди.
But he touched me. And everything changed in my life.
Я повністю зцілився.
I became healed. So that's why I understood healing belongs to the Lord alone.
Отже, я усвідомив, що зцілення належить виключно Господу.
He only can heal if he comes.
Лише Він може зцілити, якщо прийде.
And sometimes he decides not to heal because his purpose is different.
Іноді Він вирішує не зцілювати, оскільки його мета інша.
It's not that I failed to believe.
Це не те, що я не зміг повірити в це.
I didn't believe right.
Я не вірив належним чином, і я не висловлювався правильно, оскільки це була його мета перевірити, наскільки щирою є моя любов до нього.
I didn't say right. It's because it was his purpose to test me. How legit is my love towards him? Will I love him even though when I lose the most precious what I have in my life?
Чи буду я любити його, навіть коли втрачу найцінніше, що маю в своєму житті, знаєте?
You know?
І я зрозумів це і сказав: Господи, я все ще люблю Тебе.
And I understood this and I said, Lord, I still love you.
Ви знаєте, я пройшов цей тест і вдячний, що пройшов, але я був настільки вражений, що думав, що не впораюсь.
And I'm grateful that I passed. But I was so much shaken that I thought I will not make it.
Я був настільки вражений і ділився цим з вами.
I was so shaken. And I was sharing with you guys. But anyway, we are walking by faith, not by sight, as Paul is saying in 1 Corinthians 5:7.
Проте, у будь-якому випадку, ми живемо вірою, а не видінням, як зазначає апостол Павло в 1 Коринтянам 5:7. Бо в посланні до Римлян 1:17-4 в ньому розкривається праведність Божа від віри до віри.
For in the Romans 1:17, for in it the righteousness of God is revealed from faith to faith.
Як написано, праведний житиме не баченням, а вірою.
As it is written, the just shall live, not by sight, by faith.
І на сьогоднішній день я маю впевненість у Господа, навіть якщо не бачу, щоб Він здійснював для мене якісь чудеса.
And today, I have faith in God, even though I don't see him performing miracles for me. But I know that he is able to do it.
Але я усвідомлюю, що Він має здатність це здійснити.
And my attitude became like, Lord, it doesn't matter, you will come or you will not come.
І моя позиція стала такою: Господи, це не має значення, ти прийдеш чи не прийдеш. Я не буду служити ідолам.
I will not serve idols. I will serve you.
Я буду служити тобі. Я не буду любити ідолів.
I will not love idols.
Я буду любити лише тебе, тебе і тільки тебе.
I will love you, you and you alone. My heart is not belong to anything else except to you Alone in whatever trials I need to go through, I rely, you just give me a strength to pass through the trials, that you would not give us beyond my strength to go through the trials.
Моє серце не належить нічому іншому, окрім тебе одного. І які би випробування мені не довелося пройти, я покладаюся на те, що ти неодмінно надаси мені силу подолати ці випробування, які ти не дозволиш перевищити мої можливості пройти.
And God said, I will personally control a portion of the tribulation in your life.
І Бог промовив: я особисто контролюватиму певну частину випробувань у вашому житті. Я не дозволю вам перевищити свої можливості, щоб подолати це випробування.
I will not let you over your strength to go through this one.
Бог випробовує нас на цій землі.
Is testing us on earth. That's what I understood, guys.
Ось що я зрозумів, друзі, послання до Галатів 3:28.
Galatians 3:28.
Є.
There is, and I'm reading New King James Version, Galatians 3:28.
І я читаю нову версію короля Якова, послання до Галатів 3:28.
There is neither Jew nor Greek.
Немає ні юдея, ні грека.
There is neither slave nor free.
Немає ні раба, ні вільного, немає ні чоловіка, ні жінки, бо всі ви єдині в Христі Ісусі.
There is neither male nor female. For you are all one in Christ Jesus. So why do we need to be in Christ Jesus?
То чому нам потрібно бути в Христі Ісусі? І знаєте, у нас є велика сила в Христі.
And hey, we do have the authority in Christ.
Як от послухайте, коли ми сьогодні молилися, ми зверталися в молитві за хлопця, який прийшов сюди, випадкового хлопця, якого ми не знаємо.
You know, like, listen, when we pray today, we were praying for the guy who came here, random guy. We don't know him. He never comes here.
Він тут не з'являється.
He has some kind of problems.
У нього виникли певні труднощі, йому була необхідна молитва, тому він зайшов.
He needed a prayer. He stopped by. We prayed for him, Brother Perry, and we were
Ми молилися за нього, брате Пері, знаєте, і ми проголошували, навіть промовляли в його життя. Чи маємо ми право промовляти в його життя?
declaring, even speaking in his life. Do we have the right to speak in his life? Oh, yeah, we do, of course.
О, так, ми маємо, звісно. Ми в Христі, і ми говоримо.
We are in Christ and we are speaking. And then Jesus Christ is the one to heal him or restore him.
І тоді Ісус Христос є тим, хто зцілить його або відновить. Якщо він шукає відновлення, я не думаю, що Ісус Христос скаже: «Ах, ні, я не збираюся відновлювати тебе».
If he is looking for restoration, I don't think Jesus Christ will say, ah, no, I'm not going to restore you. But I don't know what is with him.
Але я не знаю, що з ним. Можливо, Ісус Христос чогось хоче від нього, і Він веде його через це.
Maybe something Jesus Christ wants from him, and he's leading him through this one.
Як казав Сергій, тобі потрібно кинути палити, потрібно припинити спілкуватися з поганими людьми.
As Sergio was saying, you need to stop smoking. You need to stop communicating with the bad people.
Вам потрібно, можливо, припинити пити або щось інше, що приводить вас до такої проблеми.
You need to stop maybe drinking or anything else, what brings you to this kind of problem.
І він сказав, так, мені потрібно.
And he said, yeah, I need to. He was agreeing.
Мені дійсно потрібно.
Looks like Serge saw what he's going through.
Він повністю погоджувався. Схоже, що Сергій бачив, через що він проходить.
And what gives him to see?
А що саме дає йому змогу це побачити?
The Holy Spirit.
Святий Дух, Святий Дух.
The Holy Spirit, he gives us gifts, and we see things we don't see.
Він надає нам дари, і ми здатні бачити те, чого зазвичай не помічаємо.
We have the authority in but without Christ, separately from Christ, no, we don't have the authority.
Ми маємо силу в Христі, проте без Христа, відокремлено від Христа, ні, ми не маємо жодної влади.
We cannot say, we cannot heal anybody because we want to heal him or her.
Ми не можемо сказати, ми не можемо зцілити когось, тому що ми хочемо зцілити його чи її.
But we have a right to bring him or her to Christ and say, Lord, our prayer that you heal him.
Однак ми маємо повне право привести його чи її до Христа і сказати: Господи, наша молитва полягає в тому, щоб Ти зцілив цю людину. І він може, а може й не може.
And he might, or he might not.
Я не знаю.
I don't know.
Я дійсно не знаю.
I don't know. So that's what I don't want to say that God will do something.
Тому я не хочу казати, що Бог щось зробить. Я не знаю, чи він це зробить, розумієте?
I don't know if he's going to do it.
Але я хочу сказати, давайте просто прийдемо до Христа.
You know, but I want to say, let's just come to Christ. Let's just come to Christ.
Давайте просто прийдемо до Ісуса Христа.
We have the authority to pray.
У нас є влада молитися. У нас є можливість привести Його до Ісуса Христа, навіть покласти на Нього руки.
We have the authority to bring him to Christ, even to lay our hands. Because the Bible says, lay your hands on the sick and they will be healed.
Бо Біблія каже, покладіть руки на хворого, і він одужає.
But sometimes we pray and we lay our hands and people are not healed.
Але іноді ми молимося і кладемо руки, а люди не одужують. І чому?
And why?
Я не знаю.
Well, I don't know.
Це не питання до мене, це питання до Христа, чому Він зцілює.
It's not a question to me. It's a question to Christ, why he's healing, or a question to the Holy Spirit, why he's healing, why he's not healing.
Або питання до Святого Духа, чому Він зцілює, чому Він не зцілює. Я не знаю, я не знаю.
I don't know. I don't know.
Не ставте мені це запитання, ви знаєте, але я абсолютно впевнений, що Господь є добрим і Він щиро бажає зцілювати та рятувати.
But I know that God is good and he wants and he wants.
Амінь.
Amen.
Дорогі мої друзі, на сьогодні це все.
Guys, this is going to be it today. As I said, I'm going to be preaching like a little bit more than 30 minutes.
Як я вже казав, я буду проповідувати трохи більше, ніж 30 хвилин.
I believe I preached maybe
Я вважаю, що проповідував, можливо, близько 40 з чимось. Добре, але це була моя своєрідна медитація на ці теми.
So, but that was my kind of meditation on things. I think it will be interesting for you to think about, because many times in my life, in my kind of meditation, there was puzzles.
Я вважаю, що це безсумнівно буде. Вам буде цікаво поміркувати про це, знаєте, оскільки багато разів у моєму житті, у моїх роздумах виникали загадкові питання. Чому це не відбувається?
Is this not happening?
Чому кажуть, що я здатен говорити до гір, але гори навіть не намагаються мене слухати, коли я щось промовляю?
Why is saying that I can speak to the mountains, but mountains <laughs> doesn't even try to listen to me what I say. And I'm saying, something is wrong here.
І я кажу, що тут щось не так, щось я не розумію.
There's something I don't understand. Jesus, you said go and heal the sick, raise the dead,
Ісусе, Ти сказав йти і зціляти хворих, воскрешати мертвих і очищати прокажених.
and clean the lepers.
А коли я йду, я навіть не можу зцілити хворих.
And when I go, I cannot even heal the sick. I'm not even saying about the raising the dead.
Я навіть не думаю про воскрешення мертвих.
I was trying, believe me, guys, I was very, very man of faith.
Я намагався, повірте мені, хлопці, я був дуже-дуже віруючою людиною.
But they didn't listen to me.
Вони мене зовсім не слухали, знаєте, це так. Навіть хвороба мене зовсім не слухала.
Not even sickness didn't listen to me.
І я кажу: Господи, здається, у мене немає жодної влади.
Looks like I don't have the authority.
Я не маю жодної влади. І Господь казав, знаєте, що Господь мені говорив?
And God was saying, you know what God was telling me? Nothing.
Нічого, нічого. Потім я кажу: Господи, що це таке?
Nothing. And I'm saying, Lord, what is this?
Дай мені трохи розуміння, дай мені трохи розуміння.
Give me some understanding. Give me some understanding.
Я не хочу обіцяти більше, ніж можу виконати.
I don't want to overpromise and underdeliver. I want to tell people straightforward, guys, this is not what I do, but this is what God does.
Я хочу сказати людям безпосередньо, друзі, це не те, що роблю я, це те, що здійснює Господь. Чи здійснить Він це, я не можу знати.
Will he do it? I don't know.
Чи зцілить Він вас, я не знаю точно, але завжди можемо прийти до Ісуса.
Will he heal you? But we can come to Christ. If we don't come, then you're not going to get it.
Якщо ти не прийдеш, то ти цього не отримаєш.
If we come, maybe he's going to get it.
Якщо Він прийде, можливо, Він це отримає.
Let's just be honest.
Давайте будемо відвертими, давайте будемо щиросердними в цьому.
Let's just be honest in this. Amen?
Амінь. Я дуже сильно люблю вас.
I love you guys. It's my meditation.
Це моя медитація, і я справді дуже хочу, щоб ми це усвідомили.
And I want us to understand we are in the kingdom of the Holy Spirit.
Ми перебуваємо у Царстві Святого Духа. Ми вирушаємо в подорож до Царства Господа Ісуса.
We are traveling to the kingdom of Jesus. Jesus today doesn't punish anybody because it's the year of Christ's, of God's mercy.
Ісус у цей час нікого не карає, адже це рік великої милості Божої, що триває вже 2000 років. Бог проголосив: «Я проявлю милосердя до вас».
2,000 years, God said, I'm going to have mercy for you.
Кожна людина, яка прийняла Христа, є спасенною.
Everyone who received Christ is saved.
Амінь.
Amen. And God is not going to convince us with the healing.
І Бог не буде переконувати нас зціленням. Скажіть: я зцілю цих людей і покажу їм.
Say, I'm going to heal those people and I'm going to show them.
Дивіться, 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 дивіться.
Look, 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 look.
Я цілитель. Ви приходьте.
I'm a healer. You come. He preferred not to do it.
Він вважає за краще цього не робити і каже: ні-ні, я перевірю, чи є ваша любов до мене справжньою.
He said, no, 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 I'm going to test if your love is legit to me.
І ми побачимо, чи ви повірите в Євангеліє.
I'm going to see if you're going to believe the gospel.
А що таке Євангеліє?
And what is the gospel? That Jesus Christ died for you on a cross, as Scripture said.
Чи віддав Ісус Христос своє життя за вас на хресті, як це детально описано в Святому Писанні? І Ісус був воскреслий з мертвих, щоб бути нашим заступником і нашим великим священником перед Отцем, кажучи: Господи, ці очищені мої, це воно.
And Jesus was raised from the dead to be our advocate and our high priest before the Father, and saying, Lord, those one cleansed, mine. This is it.
Я вже очистив їх.
I already cleansed them. They received the gospel.
Вони прийняли Євангеліє, і ті, хто приймає Євангеліє, очищені.
And who received the gospel are clean.
Немає значення, чи ми зцілені, чи ні, чи ми помремо незабаром, чи пізніше, чи ми проживемо довге життя, чи коротке.
It doesn't matter if we are healed or not healed, if we die soon or die late, or if we live long life or we live short life. It doesn't matter, because this life is a short life here for the preparation for the kingdom of Christ.
Це не має великого значення, тому що це життя є досить коротким. Ми тут, щоб підготуватися до Царства Ісуса Христа. Амінь.
Amen. Bow your head and pray with me.
Схиліть голову і помоліться зі мною.
Heavenly Father, we thank you so much for all the grace.
Небесний Отче, дякуємо за благодать.
Thank you for the gospel of grace.
Дякую за Євангеліє.